Львів соціальний представляє громадська організація «Самі». Як живуть ті, хто залишився наодинці зі своєю проблемою? Дізнайтеся про великі подвиги звичайних людей.
Слово «винагорода» – самостійний крок, подарунок долі. Дехто б усе віддав, щоб могти ходити і говорити так, аби інші зрозуміли. Але дитячий церебральний параліч не дозволяє. Вже сімнадцять років у Львові працює навчально-реабілітаційний центр «Джерело». Там дітей з Д Ц П, звісно, не лікують, адже хвороба невиліковна. Але їм допомагають максимально реабілітуватись. Дивіться далі, як це все відбувається.
Я з України. Мене тут привела мама. Колись, коли я, я, я не ходжу, але, але буду старатися ходити.
Ксенія – одна з тих, хто щодня відвідує так звані заняття з практичного життя.
Ще раз пробуємо. Молодець. Є, дивись. Скільки у нас поверхів? Після дев'яти що йде? Де? Супер, класно.
Реабілітолог, соціальний працівник, вчитель і фізичний терапевт вчать дітей простих побутових речей.
Для того, щоб розпочати роботу, нам потрібно дітей виставити в положення, в яких їм буде зручно займатися. Як ви бачите, дітки у нас стоять в таких стендерах, вертикалізаторах, хто на візочках адаптованих, зі столиками, хто в інших таких стояках коліноупорних, хто на столику, хто на килимку, так як Ксеня.
Для навчання використовують методику Монтессорі.
Фасольку прибирають за собою, розсипають, потім все за собою замітають. Так само є математичні різні завдання, цифри, фігури, так само сортування по кольорах, по фігурах різні будиночки складають діти.
Навчально-реабілітаційний центр «Джерело» – це велике приміщення, а в ньому десятки дітей і молоді з Д Ц П. І з кожним роком охочих сюди потрапити більше є.
Наша приймальна комісія, яка щосереди працює, як правило, кожен тиждень двоє, троє, четверо нових пацієнтів до нас звертається. І насправді для міста Львова таких центрів реабілітаційних, напевно, треба декілька.
А якщо я сюди приходжу, то мій настрій змінюється на, на кращий. А коли я, а коли я сиджу вдома, це, це звичайно набридає і вже так над, надоїдає.
Скажімо, сидіти вдома в, в п'ятьох стінах.
Звісно, адже тут Роман має багато друзів, та ще й волонтери час до часу навідуються.
Ми вже декілька разів тут були. Ми просто ходимо, допомагаємо. У нас тут однокласниця вчиться з нами в класі, і ми приходимо допомогти.
Частково джерело фінансує місто, ще гроші шукають серед спонсорів, а дещо заробляють самі.
За рахунок тих аукціонів, які ми робимо, зараз ми працюємо, маємо такий гурток дуже гарний, де ми намиста виготовляємо. Тут Надійка, він дуже гарно набирає, тоді треба гачкувати ті, і тоді виходять такі гарні намиста. Ще тут маємо такі, де ми виготовляємо свічки, різна тематика свічок.
Два роки тому в джерелі відкрили терапевтичний басейн. Воду використовують як засіб лікування.
Тепла вода допомагає дітям, які мають проблеми зі спастичністю м'язів, з підвищеним тонусом м'язів, допомагають дітям розслабитися. І вони з великою легкістю виконують певні завдання і самі звичайні рухи, які вони повинні виконувати, ну, скажімо так, на суші в житті, вони виконують з великою легкістю у воді.
В житті Андрійка вода дуже важлива.
І завдяки воді і гідротерапії ми маємо те, що маємо на сьогоднішній день. Тобто він може тримати спину, тримати голову, він може самостійніше робити ті чи інші вправи руками, щось брати за бабки і так далі. На початках цього не було.
А все завдяки наполегливій праці і старанням самого Андрійка, його мами і фахівців з реабілітації, які щодня працюють заради спільної мети – одного маленького кроку, жесту або вчинку, який завтра буде впевненішим, аніж вчора. Христина СТЕЦЬ, Юрій Герасимов. Підсумки.
Львів соціальний.